А Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента, до нас приєднується. Пане Михайло, вже вас бачимо. Добрий вечір.
Да, вітаю.
Вітаємо.
Хочеться почати з питання про таку трагічну подію, яка сколихнула Україну. Це вбивство пані Фаріон. І питання, ну там виконавці, це все інше, це дослідство. Питання для організаторів, а чого вони прагнули цим досягнути? Яке, як каже Наталя, цілеполагання була? Тому що вже, ну, не перше таке політично мотивоване вбивство в Україні, і там і Айдос Садиков, колись і Шеремета, Олесь Бузини, і це жодного разу не, знаєте, не призводило до якихось народних заворушень чи спроби там відмовитись від війни. Чого вони прагнуть цим досягти, оцими кривавими злочинами?
Реалізація русского міра. Страх. Єдине, що має сенс для Російської Федерації, я не говорю безпосередньо, це слідство має встановити мотиви, хто які там фінансування робив, хто замовляв, хто впливав, хто психологічно працює. Не завжди напряму треба платити гроші кілерам для того, щоб вони виконували ті чи інші замовлення, достатньо працювати з ними, психологічно працювати і так далі. Але ще раз підкреслюю, ключове завжди в таких маніфестних вбивствах – це страх, це додаткова депресія, це додаткові впливи на психоемоційний стан суспільства, яке знаходиться вже більше ніж 2 роки у війні. Воно відповідно змінене. Да? Ну, тобто ми з вами прекрасно розуміємо, що Україна з точки зору внутрішнього свого стану, вона змінена, вона абсолютно точно не так реагує на все, що набагато більш гостріше реагує на подібні речі, і це очевидно. І, безумовно, замовники подібних, скажімо так, вбивств, це абсолютно чітко зрозуміло замовне вбивство, воно має політичне підґрунтя, і ключове завдання – це психологічний вплив. І ще раз, я просто хочу, щоб, неважливо, це вже слідство буде казати, що там, чи є прямі зв'язки з Російською Федерацією, чи немає, але я хочу, щоб ми з вами зрозуміли, що це і є тотальні прояви русского міра. От все, що стосується насилля, демонстративних маніфестних вбивств, масових вбивств, все, що стосується залякування, страху, це і є концепція русского міра. Він тільки через це може домінувати. Немає різниці, чиїми руками, навіщо він це робить. І тому тут мотиви абсолютно зрозумілі. Знову ж таки, потім вже будемо чути версії. Сьогодні є судове засідання, яке обирає запобіжний захід для суб'єкта, який вчинив, ну, принаймні, підозра в нього є, який вчинив цей злочин. Але далі будемо вже бачити версії обґрунтовані, які буде говорити слідство, якщо буде вважати за потрібне це робити.
Пам'ять пані Ірині.
Я б хотіла перейти далі до наших наступних запитань, і ми перейдемо в порядок денний такий геополітичний. Не знаю, чи ви, очевидно, ви вже читали статтю в Wall Street Journal, яку написали Майк Помпео і Девід Урбан, це такі найближчі соратники. Та, вам смішно, розумієте, але тим не менше це зараз в фокусі уваги всіх, тому що пропозиції, які там описані, і пункти, вони дуже такі привабливі достатньо та для України. Але хотілося б розуміти, що за цим стоїть. Та мета, по-перше, появи цієї статті в Wall Street Journal, та і наскільки це все-таки передвиборна риторика, і наскільки реальність буде відрізнятися від того, що тут пропонується. Трамп в разі перемоги на виборах може розробити програму ленд-лізу для України в розмірі 500 мільярдів доларів. Я нагадаю, що згідно з попереднім бюджетним роком Україна отримала 61. Ну як Україна отримала? Україна отримала в районі, ви можете мене скоректувати, до 10 мільярдів. Та, а решта пішло на виробництво американської все-таки зброї, американським заводам і виробникам. І от ці двоє людей написали таку статтю про те, що Трамп може відновити мир завдяки силі. Як же він пропонує відновити? Вивільнити енергетичний потенціал Америки, відновити зв'язки з Саудівською Аравією, запровадити реальні, а не порожні санкції проти Росії, посилити оборонну промисловість Америки, пожвавити НАТО. І далі от створення програми ленд-лізу на 500 мільярдів доларів для України, зняття всіх обмежень на тип зброї, яку може отримати і використовувати Україна. І Трамп, і соратники Трампа пишуть, і тоді війна негайно припиняється, Україна створює значні сили оборони, а потім Україна якнайшвидше вступає в НАТО, і там НАТО має створити фонд в розмірі 100 мільярдів, з яких 20% все-таки це американський фонд. Ну, ще американські гроші. Що ви думаєте з приводу от такого ескізу майбутнього?
Мені не смішно. Я просто з великою симпатією ставлюсь до пана Помпео і вважаю, що це найбільш реалістичний сценарій, який міг би бути впроваджений без ілюзій. Дивіться, глобальне лідерство коштує $500 млрд. Крапка. Ну, тобто ленд-ліз, немає різниці, пряма допомога Україні, перемога над Російською Федерацією, яку собі за такі гроші може забезпечити і Сполучені Штати, а ширше проукраїнська коаліція, а ширше антиросійська коаліція, це того вартує. І, в принципі, це абсолютно реалістична програма. Якби ця програма була виконана в повному обсязі, то сьогодні про Російську Федерацію ми б з вами згадували як таку історичну похибку, да, яку треба аналізувати, як не треба жити.
Це дуже важливо. І тому я з посмішкою на це реагую, тому що розумію, що реальний, на жаль, реальний політичний процес, він від цієї абсолютно адекватної оцінки, що потрібно робити в сьогоднішній ситуації, кардинально відрізняється, тому що ми живемо з вами, на жаль, не в часи там Рейгана, Тетчер і так далі і тому подібне. І Помпео абсолютно правий. Це нормальний механізм. Там можна сперечатись про деталі, можна сперечатись про об'єми і так далі, і тому подібне, але він говорить правдиві речі. Для того, щоб домінувати в глобальному світі, потрібні радикальні речі. Потрібно фінансування програшу Російської Федерації. Ще раз, уважно. Фінансування програшу Російської Федерації, не якісь там обговорення, не шахівниці, на яких ви будете там представляти фігури, не конспірологія, нічого. Є конкретно, Росія витрачає на війну такий об'єм коштів, Росія має такий об'єм старого радянського військового ресурсу. Ми витрачаємо, я маю на увазі проукраїнська коаліція разом з Україною, витрачаємо такий-то об'єм коштів, маємо такі-то високотехнологічні відповіді на російські об'єми. Все. От Помпео про це говорить. Ми про це з вами постійно в ефірі говоримо, що є конкретна математика, бо ми тільки що говорили про психологію, що хоче Росія зламати. Але ми говоримо, що психологія України, ну тобто психічний стан України, незалежно від того, що ми з вами живемо вже 884 дні у стані війни, він зовсім інший. Він не відповідає тому, що прописано в підручниках про війну, де люди знаходяться в тотальній депресії і не можуть чинити спротив, на відміну від того, що сьогодні демонструє Україна. Україна якраз демонструє, що психологія абсолютно на найвищому рівні знаходиться. Жодної країни, повірте мені, немає сьогодні жодної країни, яка могла б перенести все, що переносить Україна. Але тепер ми переходимо до слів Помпео. Він говорить про математику, про те, що я постійно говорю: паритет, паритет, паритет. Якщо ви хочете домінувати в світі, перше. Якщо ви хочете мати правила, друге. Якщо ви хочете мати домінування міжнародного права, якщо ви хочете, щоб вас боялись такі країни, як неадекватні, як Російська Федерація, маєте це профінансувати, не говорити, не 61 мільярд, не дивна вісьмомісячна дебати в Конгресі, чи треба, чи не треба. Ленд-ліз 500 мільярдів – так. Зброї, атакамси в такій-то кількості – так. Інші види зброї, найтехнологічніші, ті ж томагавки, так, я умовно кажу, і так далі, і тому подібне. Дозволи на знищення стратегічної авіації. Дивіться, якщо ми отримаємо дозволи на знищення стратегічної авіації, а до того ще буде ресурс, щоб знищити Ту-160, Ту-95, Ту-22, Росія не зможе відновити, в неї немає технологічної можливості ці літаки відновити. Дивіться, ви знищуєте 50 літаків і у вас немає геноциду цивільного населення. Ще раз, я вже не кажу про те, що можна закрити небо додатковими 20 системами «Петріот» нового покоління, не третього, не другого покоління, а нового. Ви закриваєте все, що стосується цивільного населення в країні 40 мільйонів громадян, якої живуть на території цієї країни.
Але між тим, Помпео прописує абсолютно реалістичний сценарій, який не є дороговартісним, тому що, чому ні? Тому що якщо Росія не програє, ціна безпеки для Сполучених Штатів буде коштувати не 500 мільярдів доларів, а 1,5, 2, 3 трильйони доларів, тому що вони будуть мати хуситів не тільки в Червоному морі, вони будуть мати Хамас не тільки на Близькому Сході, вони будуть мати Північну Корею, яка буде атакувати Південну Корею, і туди доведеться втручатись Сполученим Штатам, і так далі, і тому подібне. І тоді африканський континент буде виглядати ще інакше, ніж сьогодні. Не тільки перевороти в 5 країнах Центральної Африки, а десятки переворотів і десятки воєнних станів на Африка.
Пан Михайло, я правильно розумію, що цю статтю в Wall Street Journal повинні були прочитати і побачити перш за все в Москві, тому що ця стаття вкладається в те, що говорив Трамп раніше, або ви, якщо я приходжу до влади, то я роблю пропозицію і Україні, і Російській Федерації, або Російська Федерація стишує війну, або якщо вона не стишує, я даю Україні стільки зброї, щоб Україна перемогла. Ну, тобто, те, що написано зараз в рядках і між ними, фактично вкладається в цей план.
Бо в мене склалося враження, що навпаки, це спроба пояснити геополітику Трампу. Ти хочеш угоду? Ось тобі угода. Світове лідерство, закінчення війни, 500 мільярдів. Вирішуй. Робиш чи ні?
Ну, давайте дочекаємось результатів виборів Сполучених Штатів, тому що це передвиборча риторика, вона може бути різною, і вона не завжди, м'яко кажучи, буде відповідати тому, що буде робити президент, незалежно від його прізвища, як тільки він зайде у Білий дім. Давайте до Росії повернемось. Я хочу, щоб ми з вами були позбавлені ілюзій. Російська Федерація не є адекватною країною. Вона не розуміє слова ні англійські, ні російські, ні українські, ніякі. Ця країна розуміє тільки кількість втрат, які вона буде нести в цій війні – економічних, фізичних, фінансових і будь-яких інших. На жаль, поки що це не усвідомлюють, в тому числі наші партнери. Ну, тобто мільйон санітарних втрат, які Росія вже несе, це недостатньо для того, щоб на внутрішньому ринку були питання до Путіна: а чому ми платимо таку ціну за незрозумілі цілі? Таким чином, переходимо. Російська Федерація не вміє читати, вона не буде читати, вона навіть не знає, як правильно пишеться Wall Street Journal. Вони не знають цього. Я хочу, щоб ми з вами не мали ілюзій. Російська Федерація нічого не чує, вона не буде реагувати ні на які там, скажімо так, слова, ні на які звернення, ні на які компромісні пропозиції, ні на які геополітичні конструкції. Це така ілюзія, яка приведе до ще більш фатальних наслідків. Російська Федерація буде звертати увагу тільки на безпосередні, очевидні три речі: втрати на полі бою. А для цього якраз таки потрібно, щоб все, що говорить Помпео, було в Україні тут і зараз.
Друге, Росія буде реагувати на те, що вона не може отримати ніяких зисків від використання великої кількості свого ресурсу. Ну тобто, якщо в нас патріоти закривають все небо, а вони використовують свої Х-101 чи балістику калібри, Іскандери, МК і так далі, а це не дає взагалі 1% результату, тоді вони будуть панікувати. І нарешті третє, щоб вони не мали можливості так чи інакше обійти санкцію і купити комплектуючі для ракетобудівництва. Незалежно від того, чи це вони роблять напряму у тих чи інших компаній європейських, чи це вони роблять через посередників, через треті, четверті, п'яті ланцюжки. От головне, щоб ті всі ланцюжки мали зустрічні контрсанкції. От тоді Російська Федерація буде розуміти, єдине, що вона розуміє, це вибиті зуби. Я перепрошую за цю риторику, але тільки так можна донести дві очевидні речі для Росії. Перше, ви ніколи не будете домінувати в глобальному світі. І друге, за будь-який злочин ви будете нести безпосереднє покарання, яке фізичне або юридичне. Мені більше подобаються фізичні покарання, тому що Російська Федерація навіть юридичні покарання не до кінця розуміє в силу, знову ж таки, відсутності достатнього колективного інтелекту.
Знаєте, є ще одна річ, яка тримає Росію на плаву, це гроші, зокрема, які їй дають європейські партнери. Я веду до цього угорсько-словацького, так би мовити, скандалу, тому що нібито виглядало все по одному, коли починаєш розбиратися і читати далі заяви, картинка якось трошечки розмивається. Спочатку Роберт Фіцо, прем'єр Словаччини, заявляє про те, що Україна повністю зупинила постачання російської нафти. Потім словацькі чиновники кажуть, що йдеться не про повну зупинку транзиту, а про зниження обсягів. А далі ми бачимо, голова правління «Нафтогазу» Олексій Чернишов каже, в транзиті справді немає нафти «Лукойлу», але обсяги ті самі. Це все ж таки Україна починає чи продовжує свою повноцінну санкційну політику, чи це знову якась цікава, весела гра у цих двох в лапках наших друзів-сусідів, які намагаються налаштувати Європу і своїх людей проти України?
Немає ніякого скандалу. От все, що зробила Угорщина і Словаччина, вони там з певними заявами виступили, і пан Сіярто, і інші офіційні особи двох країн спробували повпливати на судову систему Європейського Союзу, не отримали жодного результату і не отримують. Тому що, ще раз підкреслю, немає ніякого скандалу. Є наступні речі. Перше, є дві країни, які блокують позицію Європейського Союзу, там всіляко пробують, намагаються зламати концепцію підтримки країни, яка в рамках міжнародного права веде оборонну війну.
Угорщина і Словаччина роблять все, щоб Україна не мала ресурсу для ведення ефективної оборонної війни і для захисту права на життя. Просто вони це маскують там різними словами і так далі. Друга складова. Угорщина і Словаччина хочуть отримувати певні знижки від Російської Федерації за певну інформаційну роботу і при тому користуватись транзитними коридорами, які йдуть через зону ведення бойових дій, по яким Російська Федерація наносить відповідні удари. Це взагалі цинічно і нонсенс. Чому? Тому що Російська Федерація б'є по об'єктам енергетики свідомо, зумисно, масштабно і так далі. А об'єкти енергетики, вони також дозволяють транзитивним маршрутам функціонувати. Тобто у вас є сьогодні на території України величезний дефіцит електроенергії. Тобто наш споживач не має можливості отримати в повному обсязі послугу по електроенергії і так далі. І, безумовно, це так чи інакше відображається на промислових виробництвах, в тому числі на транзитивних. Якщо, скажімо так, громадянам країн Словаччини і Угорщини не очевидно, що якщо є певні дефіцити і промислові об'єкти не працюють достатньо ефективно, то тоді і вони будуть мати певні дефіцити. Мається на увазі, це є наслідком безпосередньо війни. І тому Угорщина і Словаччина, замість того, щоб витрачати час на відповідно непотрібну інформаційну кампанію проти України, яка не працює на ринках Європи, не працює, повторюю, ніде не працює, навіть для країн нейтральних вона не працює, вони б могли звернутися до Російської Федерації і запропонувати своїм партнерам, нафтовим партнерам, в тому числі Лукойлу, тиснути на Міністерство оборони Росії, а скоріше на суб'єкта на прізвище Путін, щоб він не завдавав ударів по енергетичній інфраструктурі України для того, щоб транзит працював. Якщо для них отака прямий зв'язок неочевидний, то очевидно їм треба, щоб це пояснили у Європі, де все це абсолютно зрозуміло і очевидно. Тому ще раз коротко підсумуємо, в нас немає ніяких проблем з країнами, ми виконуємо всі свої зобов'язання. Якщо є форс-мажори, то цим країнам було б бажано зрозуміти, як пишеться слово форс-мажор.
Пане Михайло, чергова заява з'явилася від міністра оборони Польщі Владислава Косиняк-Камиша. Вона звучить так: приєднання України до Євросоюзу не буде, якщо не буде вирішено волинське питання. Волинське питання важке, дуже емоційне. Яка реакція української влади могла б бути в таких умовах нашого партнерства, війни і так далі?
Реакція дуже проста. В нас сьогодні є безпосередній геноцидного типу війна з Російською Федерацією. В нас є союзники. Одним з них, з фундаментальних союзників, є Польща. І давайте ми цю війну доведемо до справедливого фіналу. І Польща, як наш союзник, ключовий союзник, має це усвідомлювати в повному обсязі. Історично Польща сьогодні має певні претензії до Німеччини. Це, ну, нормально щодо, я маю на увазі, фіналізації, як вони говорять, остаточної фіналізації тих збитків, які нацистська Німеччина завдала Польщі. В них там йдуть судові розборки. Так само у Польщі можуть бути ті чи інші історичні претензії до будь-якої іншої країни, включно з Україною, і це все питання дискусій, але коли? Коли? Сьогодні, ще раз повторюю, в нас є союзницькі відносини з Польщею, які, в силу того, що Польща має певне географічне становище, вони для нас вкрай важливі. Ми будемо домовлятися з Польщею про все, що завгодно, але після того, як Російська Федерація перестане існувати як загроза для Східної Європи, включно з Польщею. Для цього треба, щоб Польща виконувала певні свої союзницькі домовленості з нами. Я думаю, що це нормальна практика. Я думаю, що тут немає ніяких ні в нас, ні в наших польських колег там заперечень. Все інше після фіналу війни. Будь-які історичні дискусії, вони абсолютно нормальні. На мій погляд, взагалі немає проблеми дискутувати, проговорювати, шукати компроміси і так далі. Знову ж таки, враховуючи, що ми з Польщею сьогодні знаходимося в інших вже відносинах, набагато більш теплих, набагато більш доброзичливих і набагато більш добросусідських. Це зовсім інший статус двосторонніх відносин між Україною і Польщею. І тому, якщо міністр оборони говорить, це нормально, це болить, я розумію, що Польщі це болить, але ще раз підкреслюю, є пріоритизація, і так само він, до речі, на цьому наголошує. Перше, ми все зробимо, щоб Україна мала будь-яку кількість ресурсу, необхідну для ефективного ведення цієї війни проти Російської Федерації. І взагалі для Європи сьогодні, от знаєте, що мене дивує? Вони постійно говорять, там виходить міністр оборони чи міністр закордонних справ різних країн, в тому числі Німеччини, в тому числі Великобританії, періодично говорять, через 3 роки в нас буде безпосередній бойовий контакт НАТО-Росія, у нас буде війна і так далі. Я не зовсім це розумію. У нас вже війна. Не у НАТО, а у України, але НАТО тут стає як союзник України. Давайте виграємо цю війну. Ну, ви безпосередньо можете сьогодні виграти. Для цього потрібна, знову ж таки, абсолютно продумана математика. Кількість зброї не на складах, а на полі бою в Україні. Не більше, але й не менше. А після цього можна буде проговорити все, що стосується переговорних процесів по вступу України у Європейський Союз, про модернізацію правоохоронної системи, про більшу прозорість державних інституцій в Україні, про більшу конкурентність, про компетентність, про те, що писав пан Джонсон, про ті компетенції, які може виконувати Україна вже в рамках свого членства в Європейському Союзі чи в НАТО і так далі. Знову ж таки, історичні колізії можна буде проговорити, і я не думаю, що ми не домовимося з союзниками, які в край важкі часи підставили нам плече.
Ми з союзниками домовимося, нам перед тим треба ворога перемогти. У ворога там нарешті щось почалось трошечки відбуватися, якісь хаотичні перестановки, зокрема в Міністерстві оборони. Якісь перші люди нарешті вийшли з протестами на вулиці. Скажіть, будь ласка, ваше бачення, де все ж таки кощієве яйце, чи продовжувати бити по енергосистемі, і оце починає приносити перші тріщини, чи є якісь інші методи, які ви бачите, треба застосовувати, як нам продовжити ефективно це використовувати, аби цей моноліт розвалився, аби цей глиняний колос впав?
Давайте так, я дозволю собі трошки різких слів. Да? Треба збільшувати кількість, тому що якщо низький інтелект колективний, я перепрошую за це, да, але Росія сьогодні демонструє низький колективний інтелект і на рівні еліти, і на рівні суспільства, і так далі, то тоді впливовими інструментами є тільки безпосередні катастрофи, в рамках яких вони будуть існувати. Ну, тобто білгородський, краснодарський синдром, воронежський синдром. Ну, тобто воронежський – це коли вони самі себе бомблять, білгородський – це коли там повністю все вже знищено, а краснодарський – це коли відключення електрики і так далі, і тому подібне. Коли вони будуть відчувати в повному обсязі, що війна – це втрати, що це некомфортно, то тоді, безумовно, це буде впливати на відношення суспільства на агресію. Тому що коли низький інтелект колективний, то тоді ти не можеш дебатувати через політичні партії. Ну, немає політичних партій в Російській Федерації, немає дискусії, немає там інтелектуальної дискусії в медіа, медіа немає просто, да? І всі, хто могли б вести цю дискусію, вони з Російської Федерації виїхали і так далі. То тоді бунти. Тоді класичні бунти. Люди мають виходити, перекривати дороги, там, певним чином спілкуватись з номенклатурою і так далі. Оцього треба більше. Що для цього треба робити? Чотири речі. Перше, це, безумовно, тиснути і тиснути на лінії фронту, щоб вони розуміли, що буде дуже боляче і кількість втрат буде тільки зростати. Для цього потрібна високотехнологічна зброя, яка працює на дальній відстані. Друга складова – це, безумовно, удари на прикордонних територіях, не тільки на окупованих територіях України, але й на прикордонних територіях Росії. Третє – це, безумовно, остаточне позбавлення оцих заборон на удари в глибину Російської Федерації, по об'єктам там військового виробництва, по авіабазам, авіаінфраструктурі, по тих об'єктах, які так чи інакше приймають безпосередню участь у забезпеченні ресурсами війни, як такі. Третя складова. І четверта складова – це різке падіння, ну там якості життя немає, але принаймні засобів існування, різке падіння кількості інструментів існування, засобів існування. Ну, тобто, що навіть те, що є в Російській Федерації, і це було вже складно отримувати. Да? Ну, тобто все це має руйнуватись, падати і зникати. Отак це має виглядати. І тому, ще раз, більше ударів, абсолютно не звертати уваги на всі ці там слова, які російська пропаганда говорить, на всі ці, скажімо, спроби позачергових засідань Радбезу ООН і так далі, і тому подібне. Це все не має ніякого значення. Єдине, що має значення, це суттєве погіршення якості життя в Росії, коли вони будуть відчувати, що війна – це дуже дорого, дуже погано, і це приводить до негативних наслідків, і тільки до негативних наслідків, щоб вони не кричали там: ми зараз повторимо, ми прийдемо, до Берліна доїдемо і так далі. Щоб вони розуміли, що не то, що до Берліна, вони будуть із Білгорода шукати, де вони будуть далі жити.
Дякуємо, пане Михайло. Спасибі вам величезне за це включення у п'ятницю в національний марафон.
Трошечки розставили акценти базових подій, які відбувалися цього тижня, які найбільше обговорювалися.
Спасибі.
Спасибі вам, Михайло Подоляк.
Сподіваємося, будете дивитися нашу вечірню студію. Вона сьогодні буде більшою трошки.
І трошки оновлена, да.
Так.
Ну і тема знов-таки.
Дякуємо. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Вдячні ми йому дуже за це. Спасибі.